Хочу разом з вами прославити ім'я нашого Бога і ще раз сказати слава нашому Богу. Йому подобається, Господу приємно, коли ім'я Його славлять Його діти, прославляють Його. Зібравшись тут, на цьому місці, в домі молитви, щоби надальше сьогодні ще раз згадати важливу подію, яку звершив Він. І розпочати хотів би із слова, яке записане послання, перше послання Івана, це буде третій розділ. І з першого вірша такі слова. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були названі дітьми Божими та були ними. Ось ця половина першого вірша. От ще раз зачитаю. Подивіться. Апостол Іван, він робить наголос, і він нас от спонукує, я вірю, Духом Святим, щоби ми на щось поглянули. Бог нам дав очі, правда? І ми можемо ними бачити. Він дав нам вуха, і ми можемо чути. І тут спонукання до того, щоб ми подивилися, яку любов дав нам Отець. І напрямок, якби таке заохочення, або таке, щоб ми звернули свою увагу на те, яку любов дав нам Отець. І знаєте, тут йде мова за любов, і ми не раз стикаємося зі словом любов в нашому житті, в нашому життєвому такому шляху земному. І ми ж стикаємося з цим. От, коли молоді люди, вони влюбляються десь. От, в мене таке було, я думаю, у вас таке було. І ми десь стикаємося з тим, от, що таке є любов. І десь ми можемо бачити в цьому слові в любов десь якісь недосконалості такі. От десь якісь такі речі, які ми вроді би очікували їх, але десь ми їх не знаходили. Коли любов, вона бувала десь користолюбна, десь вона бувала якась егоїстична, десь така тимчасова, от якась така формальна любов. Бувало у вас таке?
В мене так. Десь ми зустрічали це, і десь воно нас якось, ну так, можливо, і ранило, можливо, десь нас розбивало, але попри все це, що ми тут переживаємо на цій землі, такі якісь прояви цієї нашої земної любові, апостол Іван, переживши зустріч з Ісусом Христом, і сьогодні Духом Святим Він закликає: подивіться, яку любов дав нам Отець. Він хоче, щоб ми поглянули на цю любов. А от вона в грецькому слові вона звучить агапе, тобто вона безумовна, вона жертовна. Це любов не користолюбна, не егоїстична. І вона завжди за собою несе якусь дію. Слава нашому Богу! Любов, вона завжди за собою несе дію. Правда? Це не просто слова. Можна сказати, я тебе люблю. Ну це слова. Ну ці слова, вони мають за собою нести якусь дію, правда? Часто люди говорять так якось не задумуючись, я тебе люблю. Но ці слова, вони мають за собою нести цю дію, вони мають показувати це на словах, воно має проявлятися на ділах. І апостол Іван, він якраз хоче звернути нашу увагу на те, оцей вірш, який перед нами, бо так Бог що зробив? Полюбив. Як, Господи, ти полюбив? А він каже, ось так я тебе полюбив. Що зробив? Я для тебе щось зробив. Тобто дія відбулася. Це не просто слова, це не просто, знаєте, ми можемо читати, що вічною любов'ю я тебе полюбив. Багато є місць з Біблії про любов, явлену до людей Богом. Но тут, в цьому місці, Бог каже, бо так Бог полюбив тебе і мене сьогодні на цьому місці, що зробив? Віддав Сина свого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Богу! І знаєте, щоби надальше, я би хотів, щоб ми далі дивилися, ми дальше подивилися на дію цієї любові. Не просто на цей вірш, який він нам говорить про Ісуса Христа, правда? Він нам говорить про того, який прийшов на цю землю. І дія любові, вона заключається в тому, що, як ми вже знаємо, що любов Божа, вона несе за собою дію, і це жертовна дія. І це дія та, коли Батько Небесний, він бачить, що його творіння, воно знаходилось в біді. Він бачив нас, де ми знаходились, браття і сестри, де ми були.
В яких обставинах ми були, які, можна сказати, в загальному, що гріх, він настільки віддаляв нас від Бога, настільки він, можна сказати, скривлював нашу природу, яку нам дав Господь, щоб мати з ним відносини, і воно настільки спорчувало, нашу людську натуру. І це бачив Господь. І Він захотів допомогти нам. Він захотів прийти до нас. І тут явлена була любов Його до нас в тому, що Він оставляє небеса. Він оставляє хори ангелів. Він оставляє ту славу неба, щоб прийти до тебе і до мене і явити свою милість. Він проживає життя хлопчика маленького в бідній сім'ї. Він проживає життя підлітка, і приходить час, коли він виходить на своє служіння 30 років. Йому настає 30 років, він виходить на це служіння. Я би хотів, щоб ми звернули на оцей подвиг, який виявляє його любов сьогодні до нас. Як можна побачити цю любов? А я би хотів, щоб ми звернули увагу на те, що було зроблено для нас і що зробив Ісус. Це я би хотів так звернути нашу увагу на один із відрізків Слова Божого, це Луки, 22 розділ, 41 вірш. Це коли Ісус Христос, Він в Гефсиманії. Це те, що Він звершав, щоби сьогодні, знаєте, ще одне хочу сказати, щоби сьогодні я був спасений, щоби сьогодні я назвався дитиною Божою, щоби сьогодні двері неба були відкриті, і я приходив до престолу благодаті Божої, щоби сьогодні я був тим, який відчуваю і чую Бога, щоби сьогодні, чуєте, брати і сестри, щоби сьогодні тобі і мені була подана милість, щоби тобі було прощено твої гріхи і мої, щоби сьогодні багато можна продовжувати, багато, список великої Божої благодаті, він дуже великий, щоби сьогодні. 41 вірш, а сам відійшовши від них, приблизно на кидок каменя, тобто від учнів, і преклонивши коліна, молився, говорячи: Отче, якщо волієш, пронеси цю чашу повз мене, проте не моя, але твоя воля нехай буде. І з'явився йому ангел з неба, зміцнюючи його. І, будучи в муках, він більш ревно молився і став піт його, як каплі крові, що падають на землю.
Ось це цей відрізок, я би хотів, щоб ми, знаєте, подивилися, що пережив Ісус. Знаєте, щоб зрозуміти це, я одного разу, їдучи в машині, ми молилися за двох людей. За одного в Угневі і за одного, який в Лисичанську був. І ми таке бажання за них молитися, бо ми бачили, от наскільки лукавого ціль є погубити душу. Лукавого ціль є людину, мало того принизити, а її погубити, щоб вона не мала єднання з Богом, щоб вона не переживала і вона не, знаєте, не бачила тої любові Його. І знаєте, я так молючись, я пам'ятаю цей період, ми їдемо на Угнів, і так на думку приходить молитися за цих двох людей. І я, знаєте, я в серці відчув таку велику боротьбу, як Ісус тут каже, Слово Боже, Він, будучи в муках, тобто нам показує цю ситуацію, в якому стані був Ісус. Як це було непросто, щоб молитися за кількох, скажіть мені, будь ласка. Ісая, він описує і каже, це 50 такий пророчий розділ про Ісуса Христа. Я думаю, ми всі це знаємо, але я сьогодні ще раз нагадаю, 53 розділ Ісаї і 5 вірш. Але Він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші, покарання, ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми були зцілені. Тобто ціна всього людства, гріх всього людства, він лягав на Ісуса Христа. Тобто за кого він там мусив проходити цей шлях і хто протистояв йому, скажіть мені, будь ласка. Лукавий зі всією своєю армією, зі всією своєю силою він протистояв Ісусові, щоби сьогодні тобі милість не була подана, щоби сьогодні я і ти не був спасений, щоби я і сьогодні ти не відчував Бога. Тоді сатана, він піднімав на нього всю силу свою, щоби протистояти. Я пам'ятаю, молюся за цих двох людей, і така, я відчуваю, як сатані не подобається, коли ти молишся і коли ти просиш Господа про милість для цих людей. І ти відчуваєш тягість таку, і ти відчуваєш, як важко, як і непросто стояти в молитві за когось. Але слава Богу, Бог помагає і дає силу, алілуя. Пише ангел, він підкріпляв Ісуса, щоб в цій дорозі, в цьому шляху він мав силу далі йти, алілуя йому. Слава йому навіки, щоб сьогодні тобі і мені була подана милість Господня. Слава нашому Господу!
І сьогодні це місце, воно знов нам показує. Подивися, дорогий брат, сестра, подивися, що я проходив. Подивися, що, знаєте, деколи ми не розуміємо Господа, що ти, Господи, проходив, но коли Господь дає нам пережити чуть-чуть, кусочок, маленький кусочок пережити того, що Він переживав, ми тоді можемо зрозуміти і в кінці сказати: слава тобі, Господь, наскільки ти, Господи, багато пройшов заради того, щоб сьогодні мені була подана Його благодать. Слава нашому Богу! Знаєте, це така духовна сторона, яка навалилася на Ісуса Христа, на те, щоб зупинити Його лукавий всі стріли, всі ці методи Він застосовував, і ми можемо бачити, що проти Ісуса Христа було предприйняті найжорстокіші міри, які було можна взагалі застосувати на той час. Це було розп'яття, яке чекало попереду. Ісус знав, що диявол буде зі всіх сторін, буде його намагатися зупинити, щоб він не звершив цього, щоб він не здійснив цього. Бо він знав, що ціна лежить велика. Спасіння всіх людей, що сьогодні мені і вам подане це через нього. І я, знаєте, чуть-чуть задумався над тим розп'яттям, яке було тоді, знаєте, читати це одне. Но коли ми дивимося, коли ми задумуємося і вникаємо в те, що пройшов Ісус Христос, ми тоді розуміємо, наскільки це була велика любов, наскільки це була така каже, Бог доказує нам свою любов тим, що коли ми ще були які? Коли ми були грішні, коли ми були недостойні цієї любові, коли якби по людських мірках наших, таких людських, можна сказати, за що любити, за що так поводити себе до тої людини або до того чоловіка, за що, нема за що. Но Бог показує нам цю свою велику любов в тому, щоби сьогодні, я думаю, щоби ми ще раз і ще раз ми дивилися, і ми б могли, знаєте, славити нашого Бога, і ми б могли вдохновлятися ним. І якщо взяти за Голгофський хрест, за ті страждання, які чекали Ісуса там, коли вже вони прийшли до Голгофи, Ці жахливі страждання, я так роздумувався, і зараз, знаєте, коли на даний час люди, вони можуть досліджувати, вони можуть багато чого співставляти, що переживав той, хто там висів, що переживав той. І знаєте, пророчий псалом, він чітко описує. Давид, ще будучи в той час, він описав те все, що переживав Ісус на Голгофському хресті. Що це він мав на увазі, коли його розп'яли? І він каже, що кістки мої можна би було порахувати. І він в іншому місці каже, що якби кості мої, вони розділилися. І знаєте, по-научному досліджують люди, коли розпинають людину, то, каже, її суглоби, вони виходять з її місця. Коли вони виходять з своїх місць, бо тому що людина, вона анатомічно, по анатомії, це настільки переживала такі, можна сказати, в агонії, такі болі і страждання, і це все було описано, щоб Ісусу Христу йому вдихнути, його ноги були зігнуті, і його легені вони не могли вдихнути. І по анатомії досліджено, коли людина висить, і ноги її в колінах зігнуті, він не може вдихнути, і щоб вдихнути, тобі треба підтягнутися на цих пробитих ногах вверх і дихнути повітря. І це все переживав Син Божий, Ісус Христос, заради тебе і заради мене, щоб сьогодні я міг, знаєте, що і слідуюче питання, сьогодні дивлячись, Іван каже, він каже, подивіться, браті і сестри, подивіться, це Ісус Христос зробив заради нас. Слава Йому навіки. Це Ісус Христос зробив заради того, щоб сьогодні бачити свою церкву славною. Тобто був грішник, тобто був пропадав, тобто був без Бога, сьогодні з Богом. Сьогодні названий дитиною Божою, сьогодні прощений і помилуваний, сьогодні частинка церкви Христової. І я думаю, Іван, він казав, подивіться, як багато зробив для нас Ісус Христос, щоб ми, знаєте, якщо я ще не прийняв, то Ісус Христос, Він закликає цими словами, подивись на мою любов. Вона була проявлена на Голгофі. Подивись, наскільки я тебе сильно полюбив.
Можливо, в твоє життя не раз сказали, я тебе люблю, я тебе люблю. Но по діях це не видно. Но по цьому слові Бог каже, подивись, ось моя дія, вона була звершена на Голгофі, ось мої страждання, які були проявлені там, щоб сьогодні показати, наскільки, дорога душа, я тебе люблю. Алілуя! Наскільки я тобою ціню, наскільки ти мені є важливий, наскільки ти мені не є рівнодушний, бо я пішов заради тебе страждати. Я лишив славу неба, ангелів славу. Алілуя! Слава нашому Богу! І Бог каже, подивися, це моя любов до тебе проявлена. І сьогодні лунає це слово, я вірю, Бог каже, не відкинь цієї любові, яка проявлена до тебе, дорога душа. Можливо, хтось дивиться онлайн, можливо, в цьому залі хтось є, думає, кому я потрібний, кому треба я. А Ісус Христос каже, мені потрібен ти. Алілуя! Потрібна ти, душа, яка пропадає. Ісус бачив, наскільки диявол він окував людину гріхом, наскільки він сковав людину цими путами гріха. А сьогодні приходить Ісус Христос, щоб розв'язати, слава Йому навіки. Сьогодні Ісус приходить, щоб звільнити людину з рабства гріха. А що як сьогодні є я, член церкви, якщо я сьогодні є частинкою церкви Ісуса Христа, то як є важливо сьогодні поглянути, що мені сьогодні дано, бо деколи лукавий він хоче затьмарити і закрити погляд наш від того, що нам дано, в якому ти, знаєте, деколи лукавий так якось відвертає наші очі, якось відвертає Ісус, Він нагадує своїм учням і каже в той час, коли вони зібралися, щоби звершати Пасху, Він каже, розламавши хліб і взявши дальше чашу, Він каже, робіть це для чого? На спомин про мене, тобто згадуйте, згадуйте про мене. Лукавий буде намагатися відвернути твої очі, відвернути твої думки, твій погляд від того, що було звершено для тебе, для нас. І, знаєте, в кінцевому результаті можна думати, член церкви, прощений, явлені милості не раз, Бог не раз тебе ісціляв, не раз тобі поміч подавав. І можна подумати, знаєте, так якось думати, і не відчувати тої любові, і не бачити. А сьогодні Бог хоче, щоб я подивився, яка сильна і велика любов явлена для нас сьогодні Ісусом Христом. Що Він продовжує піклуватися про тебе і про мене. Він продовжує дбати, Він продовжує виявляти свою любов на ділі. Він продовжує це робити. Я не раз це пересвідчуюсь і не два. Коли я маю і користуюся тим, що я сьогодні маю. Це не твоє, дорогий брат, це не твоє, це не наше, це Ісус дав.
Ти маєш це, бо Бог благословив. Ти є тут членом церкви, бо Бог благословив. Ти є покаявся, бо Бог торкнувся твого серця і ти покаявся. Слава Богу! Алілуя Йому! Тому давайте ми зараз подякуємо Богу в цій молитві і прославимо Його ім'я. Амінь. Слава тобі, Ісус!